Образа притаманна слабким. Щоб шанувати, треба мати талант, щоб заздрити, таланту не треба. Вам не вистачає ріки, а мені й краплі достатньо. Мій секрет творчості – біль. Повна душа болю. Найтяжче для художника – писати, але ще тяжче – не писати. Дивна все-таки штука – людина. Мрія дає нуль, якщо її не зробити життям. Великі пристрасті, велика література. Людина, що знехтувала добром інших, зневажила його в собі. Життя справді складне, і єдиний у нього підручник – досвід. Читати – найдешевше та найкорисніше задоволення на землі. Навіщо людину мучити, як вона і так мучиться? Краще різка відвертість, ніж зрадницька мовчанка. Немає у світі болю сильнішого, ніж душевний біль. Іноді я відчуваю людину, як рана, сіль. Краплею води вогнище не згасити. Істина приходить надто пізно і дається надто болісно, щоб радіти її відкриттю. Мудрий скарбничий, пам'ять людська. Мало вміти писати, треба ще вміти любити правити себе. Любов – це одне з найкращих психічних захворювань. Найстрашніше для людини – сама людина. Шукати гармонії всезагальної, шукати на денному небі зірки.
Оповідання найближче до поезії, до почуття. Всі люди красиві, як добрі. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде.